Меня снимать?
Доброго дня. Ви зараз на- знаходитесь на роботі, ви чиновник? Я маю повне право
Я не на работе, я не
Він адвокат.
знімати вас.
Я...
Валентина Михайлівна.
Нет, я не являюсь адвокатом. С чего вы взяли?
Хто ви? Скажіть, хто ви?
Вы только что говорили, что вы адвокат.
Мене попросили приїхати, я зараз знімаю всіх, хто тут знаходиться.
Я вам лично это говорил. Вы глубоко ошибаетесь.
Представтесь, будь ласка, хто старший із вас?
Такого я вам
І що ви робите на Сенявіна тридцять дев'ять? Поясніть мені. Хто буде пояснювати?
Что вам пояснить?
Що ви знаходитесь тут і що ви робите на Сенявіна тридцять дев'ять? Попросили під'їхати, сказали рейдерський захват.
Я не хочу ничего пояснять. Дякую.
Ви хто? Я Валентина Михайлівна Крицак.
Меня зовут Виктор.
Ви хто?
Меня зовут Виктор Викторович.
Віктор Вікторович, хто ви?
Да. То я заместитель директора предприятия.
Так. Якого?
Частно.
Ну, якого підприємства?
Вторресурс называется.
Хто ресурс? Що ви робите тут?
Нахожусь здесь. Мне здесь нельзя находиться.
Чому ви приїхали?
Захотел и приехал.
Що роблять хлопці тут? Доброго дня, хлопці, ви хто?
Це, це не має ніякого значення.
Немає значення? А ви хто, молодий чоловіче? Немає значення. Добре, ясно. Е, ви хто?
Снимать. Вот когда не будете снимать, тогда скажу.
Ви не чиновник? Я відведу камеру від вас.
Не чиновник.
Камера вас не показує.
Не чиновник.
Не чиновник.
Я представник власника.
Ви
Ось так і напишете. Ну, знімати мене не напишіть, представник власника, я свої дані дам.
е,
Але мене знімати не потрібно, я вас дуже прошу.
представник власника якого?
Представник власника.
Все зрозуміло? Дуже
Будь ласка, не знімайте.
Сейчас показываю.
дякую, не знімаю. Маріна, ви поясните?
Вот и вот, по-моему, вот.
Ну, я представитель собственника Старостенко Олега
Так, я вас слухаю.
Ви теж, да?
Ивановича на сегодняшний момент.
Ви можете пояснити
Побили, да?
Да.
ситуацію?
Ну, я так понимаю, что пытаются произвести рейдерский захват указанного помещения.
За то, что он снимал на телефон машину, блокировку, и то, что дверь закрыта была,
На
А,
что
сегодняшний момент идут судебные
понятно.
препятствовали ему зайти.
разбирательства по этому поводу.
А це що за підприємство, Маріна, скажіть, будь ласка?
Это ФОП Старостенко Олег Иванович.
Це фі- фізична особа-підприємець?
Да.
Не юридична особа, фізична, так?
Нет.
І хто хоче забрати?
Є відповідна
Ну, пока я еще не поняла, кто здесь э, представители остальные, вернее, люди, присутствующие.
Так на основании хоть чего, что там
Ну, мне эта информация неизвестна. Я не знаю. То есть пока никаких документов, никакой информации нам не предоставляют.
неизвестно.
С какой целью эти люди здесь находятся.
Так приїхали ці люди?
Ну, да.
Приїхали безперешкодно, зайшли на базу.
Ці люди приїхали і безперешкодно вони, е, що вони хочуть від вас?
Я точно не знаю, как это было.
Людмила Михайловна, ви поясните ситуацію?
Е, Я була разом зі Старостенком Олегом Івановичем, власником цієї е, бази. Йому сповістили, що якісь особи захопили Соломіць базу, перекрили доступ орендарям, припинили всяку підприємницьку діяльність, яку здійснює база і орендарі, на якому були, і здійснюють, намагаються зламати замки до службових приміщень, там, де знаходяться документи, всі у Олега Івановича, всі його, які на підприємницьку діяльність, звіти податкову, податкову, ну, всі документи.
Угу.
Ми бігом приїхали сюди, база дійсно була закрита.
Машинами була заблокована. Олег Іванович намагався зняти на мобільний телефон номера машин, які заблокували базу, і ми почали стукати і просити, щоб нас е, пропустили. Вийшли два молодики, які оцей і оцей.
Після чого хвилин десять.
Почали намагатися забирати мобільний, припинити зйомку і намагатися этот. Почали виривати в нього телефон мобільний, били його по ногам і відтаскували, крутили йому руки.
Я
Потім Олег Іванович добіг до дверей, намагався він відчинити, постав стукати. Двері прикрились, коли його побачили, його по рукам було за всі сили ударено дверю. Я не знаю, зламали йому палець чи не зламали на руки, але його випхали туди і не допускали. В зв'язку з тим, що він не зміг так зайти, а у нього знаходилися там дуже важливі документи у приміщенні на базі, він пішов за іншого виходу і зайшов на базу. На теперішній час мене, я, нікого туди не пропускають, не пропускають ні представника, і його не випускають, невідомо, що з ним там робиться.
Значить, він знаходиться всередині.
Він на території середньої, на території бази знаходиться. Ми вважаємо, що це будь-який спір має розрішуватися судом, культурно, відповідно до правового порядку, а силовий, коли людина, яка навіть, може, й не погоджується здати, є для цього суд. Хай звернуться до суду, нададуть судовий припис, що він звільнив приміщення, якщо він не звільнює добровільно. Але ніхто не хоче звертатися до суду, ніхто не хоче дотримуватися правового порядку, який існує в Україні. А силоміць є силоміць. Можна силою збити, вибити, забрати все, що хочеш.
Дякую.